А де знаходиться деканат еліту?
У серці. Вдягну шолом, візьму сакіру, ну і наверну трошки велик. Захоплюємо в інноваційний потік наших викладачів, і це сприяє потім і е, інноваційності наших студентів.
Чи можна без вас взагалі обійтись?
Цікаве питання. Дивіться, ким є перший заступник? Це та особа, яка найбільше у темі навчального процесу. Саме перший заступник об'єднує все в єдину систему людей, нормативну базу. А тут е, доцільно згадати один з моїх улюблених віршиків «Пиріжків». Діджеї трудяться на сцені, руками крутять важільки. Та коли їх зовеш в подсобку, то все музло грає саме. Так, дивіться, тобто, якщо в тебе все налагоджено, то, можливо, здається, ти й не потрібен. І десь воно так і працює, та, на жаль, це не наша історія, тому що постійно змінюється зовнішній контекст. Приходять нові люди, приймаються нові закони. Крім того, все одно є якісь виключні історії, які все одно прилітають до тебе. Тому роботи повно, і тому, відповідаючи на ваше питання, гарна спроба, але ні.
Е, для вас, як для першого заступника, що є найстрашнішим?
Напевно, найстрашніше для першого заступника – це коли не працює цифрова інфраструктура. У нас був абсолютно непересічний досвід, коли наприкінці січня зламали кацапи київський дата-центр, і там на серверах хостились, зокрема, і наші дані, і всі наші внутрішні системи, вони стали тимчасово нежиттєздатними. І от уявіть процес, уявіть ситуацію, що закінчується сесія, ми маємо робити перевідні накази, ми маємо формувати новий розклад на наступний семестр, нараховувати стипендію, закривати відомості. І це лише на рівні деканату, і все це зупиняється. І в тебе червоний телефон, бо в тебе питають і студенти, і викладачі, а що нам робити? А відповіді в тебе немає. Так, звісно, потім все відновилось, і ця історія мала непогане закінчення, але досвід був, ну, повірте, справді фантастичний.
Чи було у вас таке, що вас били батьки студентів, яких ви відрахували?
Я розумію, про що ваше питання, воно про батьків і про конфлікти. І почнемо, напевно, з батьків. Дивіться, тут історія наступна. Поки студент неповнолітній, то всі офіційні реляції та комунікації ми здійснюємо через батьків.
Але, як правило, ця історія на першому-другому курсі закінчується, і далі вся взаємодія у нас вже відбувається безпосередньо зі здобувачами вищої освіти, тому що ми виховуємо відповідальних громадян, які повинні відповідати за себе самі.
Угу.
Більш того, ми навіть не маємо повного права показувати повну картину оцінок батькам. Хоча, ну, частково цю інформацію ми, звісно, повідомляємо, припустимо, скільки негативних оцінок у студента. Ну і також ми відкриті завжди для діалогу, ми надаємо консультації, розповідаємо, що в нас як влаштовано. Ми не проти, якщо батьки приєднані до наших інформаційних ресурсів. Ми за, коли батьки приєднуються до певних настановчих онлайн-заходів, так, для того, щоб вони розуміли, так, де, де навчаються їхні діти. Однак, однак буває так, що у нас близько півтори тисячі студентів. І на ці півтори тисячі завжди знайдеться, ну, десяток таких, скажімо, не дуже чемних хлоп'ят-дівчат, які вводять своїх батьків в оману, говорять, що у них все добре, що у них навіть є стипендія, да? Хоча насправді за наказом вони вже відраховані. Потім, коли батьки починають запідозрювати неладне, вони приходять до нас, і коли чують нашу версію історії, так, підкріплену вже відомостями, да, про оцінки, так, коли вже є наказ з номером на відрахування, то, ну, трапляються різні емоційні реакції. Та ми готові до цього насправді, і е, все, як то кажуть, ми, ну, ситуацію завжди стабілізуємо. І е, друга частина питання про конфлікти взагалі. Наша політика, вона наступна стосовно конфліктів, що е, конфлікти треба попереджати. А як попереджати? Ну, по-перше, своєчасним інформуванням і абсолютно прозорими правилами гри. І це попереджає відсотків вісімдесят будь-яких конфліктних ситуацій. Вже потім, якщо щось виникає, то тоді або фахівці деканату, або я, або декан виступаємо медіаторами і вже потім зладжуємо ці ексцеси. І, ну, на мою думку, робимо це успішно.
Знаходячись на цій посаді, які свої мрії ви можете втілити?
Круте питання. Дивіться, Габріель Гарсія Маркес колись сказав, що це неправда, що люди перестають іти до мрій, бо вони старіють. А навпаки, люди старіють тоді, коли вони перестають іти до мрій. А мені завжди імпонувала фраза і саме явище, яке ця фраза уособлює, що наразі в скандинавських країнах розбудоване суспільство засноване на знаннях. І е, наслідок, наслідок е, цієї формації, він, ну, справді вражає. Ми знаємо, що міста в Скандинавії дуже комфортні, що соціальні питання максимально вирішені, що скандинави велику увагу приділяють екології, але ж дивіться, в чому корінь суспільства засноване на знаннях, а знання беруться внаслідок освіти. І саме освічене суспільство, воно на це здатне. Проте освіта – це тяглий процес, складний процес. На жаль чи на щастя, ми не можемо просто вмонтувати чіп у свідомість, так, і завантажувати будь-які навички чи будь-які моральні свої якості. Тож освіта – це е, праця над собою, причому це праця як твоя над собою, так і праця викладачів. І, напевно, напевно, дотичність до ось цього процесу освіти е, в згадці про те, що колись вікінги-варяги принесли на ці землі прогрес, от воно надихає. Мені зараз здається, що от просто зараз йде от через тисячу років реінкарнація вікінгів-варягів, і я хочу, щоб ми також стали суспільством, заснованим на знаннях, і в нас було ще крутіше, ніж в Стокгольмі.
Угу, угу. І таке питання. Ви вважаєте себе вікінгом?
Можливо, трошечки. Особливо, коли вдягну шолом, візьму сакіру, ну і наверну трошки веля.
Це... <laughs> Дякую вам за відповідь. За що вас можуть не любити студенти?
Дивіться, питання справді гарне. Воно про те, як саме народжуються міфи в університетському середовищі. І за великим рахунком, університет – це саме те середовище, де народжується купа міфів. І в першу чергу ці міфи про викладачів та адміністрацію. Наскільки я розуміюся, то, так скажемо, наріжний камінь міфів про мене, він ґрунтується на моєму прізвищі. Чомусь вважається, що саме я відраховую студентів. Ну, суворо кажучи, десь це є правдою, так? Тому що е, дійсно ми відраховуємо студентів, дійсно я візую наказ, е, але ж ми змушені це робити, якщо у студента є заборгованості, бо має бути дисципліна, має бути порядок, тим більше в, у військовий час. Проте, проте, найчастішою є ситуація, коли ми не відраховуємо студентів навіть тоді, коли ми зобов'язані за нормативкою це робити. Ми все одно подовжуємо сесію, ми тягнемо, ми не запускаємо наказ на відрахування, ми комунікуємо з викладачами, говоримо їм, просимо їх, ще раз прийняти іспит, ще раз передивитися надіслані роботи. Вислуховуємо різне і від них, бо вони також мають за великим рахунком підстави нам відмовити, бо вони своє відпрацювали, і у них наразі є інші задачі. А те, що стосується любові, дивіться, мене любить моя дружина, мене люблять мої діти, мене люблять колеги і навіть моя теща. Ну, як на мене, цього більш ніж достатньо.
Ну, якщо навіть теща, то тут питань нема. А що, що є найважчим в вашій роботі? Може, відраховувати студентів, може, вам погано стає, коли ви підписуєте наказ?
Знаєте, можливо, я дещо зачерствів, так, але я це роблю максимально спокійно. А що стосується <laughs> найважчого, напевно, це впроваджувати якісь інновації, так, бо академічне середовище, воно ієрархічне, воно консервативне. А іншими словами, ми зв'язані тисячами товстих канатів та тонесеньких ниточок. І е, навіть те, що зараз на часі, навіть те, що зараз вже всім під силу, і те, що дозволяють технології робити відносно просто, ті ж самі е, можливості хмарного офісу, таск, тайм-менеджери, е, моменти з спільною роботою над документами, віртуалізація процесів. Навіть ці прості речі нам даються, ну, от прям звитяжно. От, от вдається так, але ну це прямо от переможенька, коли вдається хоч трошки. Проте ми змушені це робити, тому що, як казав Вільям Демінг, це відомий американський вчений, модернізатор японської економіки. Ну, зараз я не буду цитувати прямо, але е, сенс такий, що замість того, щоб всякий раз реагувати на рекламації та на прохання кастомера вдосконалити свій продукт, краще налагоджуй процеси всередині команди і роби ці процеси ідеальними для того, щоб сам продукт вже потім був ідеальним. Тобто це ще раз чергова спроба показати, що краще боротися з причиною, аніж з наслідком.
Угу.
Тому, тому просуваючи інновації, навіть в управлінні, ми у такий спосіб, да, захоплюємо в інноваційний потік наших викладачів, і це сприяє потім і інноваційності наших студентів. Ну, на мою думку, можливо, тут я дещо перегрів свою роль, та мені хочеться так думати, принаймні.
Угу, угу. Ні, ну погоджуюся, що треба з кореня проблему а, знищувати. І зараз дуже важливе, серйозне питання, я прошу вас приготуватися. Чи плачете ви вночі?
Звісно, ні. В мене з цього питання все.
Тоді побажаємо нашим глядачам не бійтеся плакати вночі, правильно?
І ще б щось би зарифмувати.
Е, і їжте кулічі.
Або жуйте хліб компанії Кулінічі. Також нічого.
Добре.
Смачний, до речі.
<laughs> Все. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую.
Прошу.